Окупанти з П В К «Вагнер» активно виводять свої розбиті підрозділи з Бахмуту. Замість них займають позиції кадрові військові російських окупантів. Водночас на фронті очікують український контрнаступ вже за лічені дні. Що кажуть офіційно? Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Я Наталія Мартинюк, ви дивитеся «Фабрику новин». І зараз про все розкажу детальніше. Найманці із Вагнеру справді виїжджають з Бахмуту. Таку інформацію підтверджують у щоденному звіті британської розвідки. Раніше ватажок бойовиків заявляв, що після нібито повної окупації міста він передасть позиції регулярним формуванням. Головною причиною такої ротації є сильні втрати Вагнера. Закінчити процес мають до першого червня. Насправді ж, окрім серйозних втрат, у приватній військовій кампанії Пригожин боїться потрапити в оточення у Бахмуті, якого так бояться всі вороги. Про це заявляли українські військові. Втім, остаточно Вагнер боєздатність не втратив і наразі проводить перегрупування. Про це каже секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов. Так, це відбувається. Але це не означає, що вони перестануть воювати з нами. Вони збираються більше зосередитися на інших фронтах. Вони перегруповуються в інших трьох точках. Водночас український контрудар під Бахмутом триває, розповідає речник Східного угрупування військ Зе Ес У Сергій Череватий. Динаміка ворожих атак на напрямку зменшилась, а от нашим захисникам вдалося просунутися ще на триста п'ятдесят — чотириста метрів. Тиждень тому у третій штурмовій бригаді розповідали про звільнення іще близько тисячі п'ятисот метрів української землі. Було знищено п'ятдесят чотири окупанти, ще вісімдесят чотири отримали поранення. Також уражені реактивна система залпового вогню «Град», самохідний міномет «Тюльпан», три безпілотники, три гармати та два польові склади боєприпасів. Екс-генпрокурор Юрій Луценко, який зараз служить у лавах Зе Ес У, заявив, що Бахмут справді перейшов під контроль російських загарбників. Але заступниця міністра оборони Ганна Маляр спростувала цю інформацію. Чиновниця каже, що наші бійці досі контролюють південно-західні околиці міста у районі під назвою «Літак». Ворогом зроблено ставку на завдання авіаційних ударів та інтенсивних артилерійських обстрілів. Ми міцно тримаємо зайняті раніше панівні висоти на півночі та півдні від Бахмута. Водночас просування протягом вчора і сьогодні призупинено з метою виконання інших задач. Зниження наступальної активності ворога обумовлено тим, що проводиться заміна та перегрупування військ. Ворог намагається посилити власні спроможності. Втім, увага всієї України прикута не лише до Бахмута. Головнокомандувач Валерій Залужний опублікував відео під короткою та змістовною назвою «Прийшов час повертати своє». Користувачі соцмереж вже припускають, що це анонс скорого контрнаступу Зе Ес У, що звільнить від окупантів всі наші території. Давайте побачимо фрагмент цього мотивуючого відео.
Україно, рідна земля мати, Господь, Отець наш Небесний, благословіть. Я йду знищувати!
Схожі очікування підіграв знову ж таки секретар ер ен бе о Олексій Данілов. На питання журналістів про контрнаступ він сказав, що тривала підготовка пояснюється необхідністю максимально успішно використати історичний шанс. Це може статися завтра, післязавтра чи через тиждень. Було б дивно, якби я назвав дати початку тих чи інших подій. Так не можна. Перед нашою країною стоїть дуже відповідальне завдання, і ми розуміємо, що не маємо права на помилку. Тож віримо в зе ес у. Ставте лайки цьому відео, підписуйтесь і напишіть у коментарях, коли ж, на вашу думку, почнеться український контрнаступ. З вами була Наталія Мартинюк, це «Фабрика новин».